Світ змінюється тоді, коли змінюється мислення. У цьому переконані працівники Прилуцької центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти. 21 травня фахівці долучилися до Національного тижня безбар'єрності. Дану акцію запровадила перша леді України Олена Зеленська. Саме вона стала ініціаторкою створення національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Проєкт покликаний системно змінювати ставлення суспільства до доступності, інклюзії та рівності.
Прилуцька міська центральна бібліотека долучилася до Національного тижня безбар'єрності. Це щорічна інформаційна кампанія, яка проводиться з 19 по 25 травня, і мета якої – привернути увагу до створення інклюзивного середовища з рівним доступом до інформації та послуг.
До реалізації цієї ідеї долучаються громади по всій Україні. У Прилуках до Національного тижня безбар'єрності активно приєдналися учні Прилуцького професійного ліцею. Нині молодь розуміє потребу в обізнаності про бар'єри, що існують у суспільстві. В ході інформаційного заходу говорили про важливість не тільки фізичної доступності простору, а й інформаційної, цифрової та комунікаційної інклюзії.
Важливо знати про те, що інвалідам потрібно допомагати або запитувати в них, чи потрібна їм допомога, коли їх зустрічаєш.
Безбар'єрність – це основа демократичного суспільства, яке поважає кожну людину. Лише спільними зусиллями ми забезпечимо можливості для всіх громадян України. Адже рівний доступ до ресурсів і послуг – запорука сталого розвитку суспільства.